Привіт! Сьогодні перший урок про ООП, тобто об'єктно-орієнтовному програмуванню. Цей урок нам потрібен для того, щоб вам було легше зрозуміти, як працює ООП в Pytest. Наступні уроки про ООП будуть пізніше, але якщо ви дивитесь не в день виходу відео, то, можливо, вони вже є. Почати потрібно з того, що об'єктивно орієнтовне програмування — це не мова в мові або щось надзвичайно важке, це не щось нове і незрозуміле. Це те саме програмування, яке ви вчили до цього, але трошки на іншому рівні, з додаванням деяких елементів. Всі правила, які ви вивчили раніше, будуть працювати і тут, тому ви до вивчення ООП підходите вже з певними знаннями. Раніше ми з вами об'єднували декілька стрічок коду, а саме код, який потрібно було виконувати декілька разів, у функції. Тепер ми дійшли до того моменту, коли ми хочемо об'єднати функції. Так от, декілька функцій ми можемо об'єднати у класи. Функції у класах, до речі, називаються методами, і ми вже з вами їх зустрічали. Приклад покажу трохи далі. Отже, давайте почнемо. Для того, щоб оголосити клас, пишемо зарезервоване слово клас і потім ім'я нашого класу. Кожна перша літера нового слова повинна бути великою. Це називається Pascal Case. Давайте оголосимо наш перший клас. Зазвичай назвою класу є іменник. Також намагайтесь давати такі імена, щоб було зрозуміло, що цей клас містить. Ми говорили, що в класі ми об'єднуємо функції, які правильно називати методами. Насправді різниця між функціями та методами не тільки в назві. Давайте зробимо наш перший метод, який буде вітатися. Ви бачите, що PyCharm нам підставив self. Self є параметром, який вказує на конкретний екземпляр класу та допомагає нам взаємодіяти саме з елементами нашого екземпляру. Вам його не потрібно передавати як інші параметри. Про це стане більш зрозуміло, коли ви подивитесь урок про init. Для того, щоб нам почати використовувати наш клас, нам треба створити його екземпляр. Для цього пишемо змінну і присвоюємо їй виклик нашого класу. Тобто пишемо ім'я нашого класу та ставимо дужки. У нашому випадку це MyFirstClass. Тепер, якщо ми напишемо нашу змінну і поставимо крапку, то ми отримаємо доступ до нашого методу. Давайте його викличемо. Ось вивели наше повідомлення з методу. Як я говорив раніше, ми з цим вже стикалися, коли викликали методи у різних типів даних. Давайте згадаємо. Пишемо змінну, в яку збережемо слово hi, тобто тип даних str. Тепер для цієї змінної нам доступні всі методи класу str. Якщо ми запринтуємо type, як ми робили раніше, то ми переконаємо, що це саме клас str. Все так само, як ми викликали метод sayHello в нашого екземпляру класу. Так само ми через крапку можемо викликати методи класу str, просто класи різні. Ставимо крапку і бачимо наші методи, які ми вже частково розглядали.
Давайте запринтуємо тип екземпляру нашого класу MyFirstClass. Тут ми бачимо ім'я вже нашого класу і ту назву, яку ми йому дали. Також ми можемо вивести всі доступні нам методи за допомогою функції dir. Давайте додамо ось такі розмежувачі в наш вивід, щоб було зручніше сприймати інформацію. З двома нижніми підкресленнями відображаються магічні методи. Це також тема наступних уроків. А ось в кінці методи, які нас і цікавили. Надіюсь, тепер вам стало зрозуміліше. Якщо ні, то можете задавати свої питання в нашій Discord-групі або в коментарях. Якщо ж хочете отримати фідбек по домашкам, додаткові відео і ще деякі опції, на такий випадок у нас є Patreon. Всі лінки будуть в описі. Тепер перейдемо до другої частини нашого відео і подивимось, як ми використовуємо класи в тестуванні. У нас на YouTube є плейлист Pytest, і ми розглянемо кодову базу саме з нього. Якщо ви його ще не дивилися, то обов'язково подивіться. Почнемо наш розбір. Йдемо на Git. В першому уроці клас використовується як метод групування тестів і дає нам можливості запускати всі тести, які є в класі, за допомогою терміналу або пайчарму. Детальніше про це саме в відео про перший урок на Pytest. Йдемо далі. В другому уроці ми не використовуємо класи. В третьому знов як групування. В четвертому вже цікавіше. Ми використовуємо клас як інструмент для створення setup та teardown метода, який ви, в принципі, можете замінити фікстурою, як і показано у цьому уроці. В п'ятому уроці ми розглядаємо скопи, і тут ви навчитесь не тільки як групувати за допомогою класу, но і на інших рівнях. В шостому та сьомому уроках ми не використовуємо класи. Можливо, у вас склалось враження, що класи можна використовувати лише для групування тестів. Насправді, просто коли я знімав відео по Pytest, я намагався спростити матеріал і пояснити вам, як працює саме Pytest, а не ООП. Тому і використовував тільки прості структури. ООП дуже потужний інструмент, який допомагає вам писати кращий код. Але притримуйтесь правила KISS, тобто не пишіть складного там, де цього не треба. Не забувайте підтримувати наших військових. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за ваші коментарі, які допомагають робити контент більш популярним. Всім гарного дня!